Казочка «Лісові друзі» про білочку Соню, їжачка Тихона та лисичку Фіру. Про те, як важливо допомагати і не соромитися просити допомоги. Одного осіннього ранку білочка Соня прокинулася в своєму дуплі від дивного шурхоту. Вона визирнула назовні і побачила, що з неба летять не просто листочки, а золоті. Весь ліс світився, немов хтось розсипав сонячні монетки. «Ой, яка краса!» – захоплено вскрикнула Соня. «Треба покликати друзів». Вона постукала лапкою в кущ, де спав їжачок Тихон. Тихон потер очі і позіхнув. «Соню, що сталося? Я ж тільки-но розгорнувся зі свого клубочка». «Подивись, – сказала білочка, – в нас в лісі наче золотий дощ». Тихон підняв погляд і зачудувався, але раптом помітив, що один старий дуб схилився, і його гілка ледь тримається. «Дивись, Соня, дуб поранений», – сказав він. «Якщо вітер посилиться, гілка впаде просто на гніздо дроздів». Вони вирішили негайно щось зробити, та гілка була дуже важкою, навіть вдвох вони не могли її підняти. І тоді Соня згадала про свою подружку, лисичку Фіру, найкмітливішу в лісі. Фіра прибігла швидко, її рудий хвостик виблискував на сонці. Що трапилось, друзі? Ми хочемо врятувати гніздо, але не знаємо як, зізналася Соня. Фіра обійшла дерево навколо, подумала і сказала: не треба піднімати гілку, ми її підіпремо. Вона побігла в свою нірку, принесла довгу палицю і навчила друзів, як зробити опору, щоб гілка не впала. Тихон допомагав своїми міцними лапками, а Соня тримала зверху, щоб все не хиталося. І коли вони закінчили, гілка стояла міцно, а пташенята в гнізді весело цвірінькали. «Ми це зробили!» – радісно вигукнула Соня. Фіра всміхнулася. Бачите, друзі, не обов'язково бути найсильнішими, щоб допомогти. Головне – не боятися просити допомоги і діяти разом. Тихон погодився. А ще добре мати таких друзів, що не залишать у біді. Сонце заходило, золоті листочки все ще кружляли в повітрі, і трійця друзів сиділа під врятованим дубом, слухаючи спів дроздів. Тихон прошепотів: «Знаєте, а мені здається, сьогодні ліс став ще трішечки добрішим». І всі троє посміхнулися. Кінець. Лісові друзі. Казочка «Скринька добрих справ».
Одного дня білочка Соня стрибала між гілками і раптом побачила під старим кленом дивну дерев'яну скриньку. Вона була прикрашена різьбленими листочками та блищала на сонці. «Ой, що це за диво?» – здивувалася Соня. «Треба покликати друзів». Невдовзі прибігли їжачок Тихон і лисичка Фіра. Тихон обережно постукав лапкою по кришці. Тук-тук, і вона сама відчинилася, а всередині лежав аркуш із золотими літерами. Це скринька добрих справ. Кожен, хто зробить щось добре, знайде тут маленьке диво. Як цікаво! – вигукнула Соня. Давайте спробуємо. І Тихон задумався і побіг до стежки, де росте ожина. Там він побачив метелика, що заплутався у павутинні. Їжачок обережно звільнив його, і коли повернувся до скриньки, в ній з'явилася блискуча ягідка, що світилася, наче рубін. Ого, здивувався він, справді працює. Фіра теж хотіла спробувати. Вона побачила, як маленьке зайченя не може дотягнутися до гілочки із яблуком. Лисичка підстрибнула, дістала яблучко і віддала малюкові. І коли повернулася до скриньки, там лежала квітка, що пахла медом і світлом одночасно. Соня задумалася, я теж хочу зробити добро, але не знаю яке. І тоді вона почула сумний писк. На стежці сиділо більченя, яке загубило свій горішок. Соня віддала йому свій, запасний, а більченя радісно підстрибнуло. І коли Соня повернулася, скринька відчинилася ще раз, і всередині сяяла маленька зірочка. На кришці знову з'явився напис «Дива народжуються з доброти серця». Друзі вирішили залишити скриньку під кленом, щоб кожен в лісі міг знайти своє диво, зробивши щось добре. І відтоді ліс став ще світлішим, не тому, що з'явилось більше зірок, а тому, що доброта запалила серця всіх його мешканців. Кінець. Лісові друзі. Казочка «Таємниця нічного світлячка». Одного теплого літнього вечора білочка Соня, їжачок Тихон і лисичка Фіра поверталися додому після веселого дня. Вони щойно пограли біля джерела сміху і досі не могли перестати посміхатись. Але раптом небо над лісом стало темно-синім, і на ньому засяяли перші зірки. Як красиво, прошепотіла Фіра, але погляньте, що це там мерехтить між дерев. Між кущами світилася маленька зірочка, не на небі, а просто на землі.
Соня швиденько підбігла ближче, Тихон обережно освітив дорогу своїм ліхтариком, а Фіра тихцем ступала позаду, щоб не злякати диво. І справді, просто на галявині сидів крихітний світлячок, що тихо плакав. «Що трапилось, малесенький?» – запитала Соня. «Я загубив свою домівку», – всхлипнув світлячок. «Світло в мені майже згасло, бо я самотній». Тихон задумався, а потім сказав: «Коли я губив свої голочки, мені допомогла Фіра. Вона принесла мені листочки, щоб я сховався. Може, і ми допоможемо тобі знайти шлях?» Фіра кивнула. «Ми не залишаємо друзів у біді». І вони рушили в нічний ліс. Темно було, та не страшно, бо поруч горіло світло дружби. Вони разом кликали: «Світлячки, ви десь тут?» Раптом із-за дерев з'явилася ціла зграя світлячків, сотні маленьких ліхтариків, що світилися, як зорі. І коли вони підлетіли до свого загубленого друга і обійняли його крильцями, світлячок засяяв яскравіше за всіх. «Дякую!» – вигукнув він. «Ваше добро запалило моє світло». І з того часу, кожної ночі, коли Соня, Тихон і Фіра лягали спати, над їхньою галявиною літали десятки світлячків, освітлюючи ліс теплим сяйвом вдячності. Мораль цієї казочки – коли допомагаєш іншому знайти світло, твоє власне світло теж стає яскравішим. Кінець. Лісові друзі, казочка, друзі під осінньою зливою. В лісі стояв прохолодний жовтневий ранок. Небо затягнуло хмарами, і білочка Соня відчула в повітрі запах дощу. Вона саме складала запаси горішків, коли перша крапля впала їй на носик. «Ой, схоже, буде справжня злива», – сказала вона, і швиденько побігла до домівки. Дорогою вона зустріла їжачка Тихона, який ніс кошики з яблуками. Дощ почав лити сильніше, вітер розгойдував дерева, і під лапками вже збиралися струмочки води. «Тихоне, ходімо до мене», – гукнула Соня. «В мене сухо і тепло». «Я б залюбки», – відповів їжачок, – «але он там, під кущем, хтось плаче». Соня озирнулася, і справді, під мокрим листям сиділо маленьке більченя, що загубилося в зливі. Соня одразу побігла до нього, накрила його своїм листовим плащиком, а Тихон тримав над ними велику гілку, як парасольку. Але дорога до дупла була вкрита водою, справжня річка. «Ми не пройдемо», – схвильовано сказала Соня. «Зараз щось вигадаємо», – почувся голос. Із-за дерева з'явилася лисичка Фіра в жовтому дощовичку. «Я саме вас шукала».
Вона принесла велику кору, яку знайшла біля річки. Разом вони зробили з неї човник, посадили більченя всередину і самі обережно штовхали човен лапками. Вітер шумів, дощ співав свою осінню пісню, але друзі трималися разом, ніхто не боявся. І нарешті вони дісталися до дупла Соні. Всередині було сухо і затишно. Тихон поставив свій кошик із яблуками, Фіра розстелила теплий шарфик, а Соня запалила маленький ліхтарик. Маленьке більченя всміхнулося скрізь сльози. «Дякую, я думав, що залишуся один». Соня погладила його по голівці. В лісі ніхто не залишається сам, ми ж всі друзі. І коли злива вщухла, ліс був чистий і блискучий, мов після чарів. А під дуплом Соні ще довго стояла кора човник, як нагадування про те, що разом, навіть у найсильніший дощ, можна завжди знайти шлях додому. Кінець. Лісові друзі. Казочка «Перший сніг у лісі». Одного ранку білочка Соня прокинулася від незвичного блиску. Її дупло освітлювало біле, ніжне світло. Вона визирнула назовні і ахнула. Увесь ліс був білий, дерева стояли в пухнастих шапках, гілки вкрилися сріблом, а земля м'яким килимом зі снігу. «Ой, яка краса!» – вигукнула Соня. «Це ж перший сніг!» Вона миттю вдягнула свій теплий шарфик і побігла кликати друзів. Їжачок Тихон саме намагався зробити запаси перед зимою, але коли побачив сніг, аж засміявся. «Як же я тепер яблука знайду під цією ковдрою?» А лисичка Фіра вийшла зі своєї нірки в червоному пальтечку, у смішній вовняній шапочці. Вона крутилася на місці, ловила сніжинки язичком та сміялася. Вони холодні й солодкі, як морозиво. Друзі вирішили дослідити зимовий ліс. Крокували, лишаючи сліди, слухали, як скрипить сніг під лапками, і грали в гру «Хто знайде найгарнішу сніжинку». Та раптом Соня почула слабке цвіркотіння з-під куща. Там сиділа маленька синичка, що тремтіла від холоду. «Ой, бідолашна, ти замерзла?» – схвилювалася Соня. Тихон швидко зняв із себе шапочку і загорнув пташку, а Фіра принесла кілька ягід, що залишилися в її запасах. Соня обережно зігрівала синичку в своїх лапках, доки вона не розплющила оченята. «Дякую», – прошепотіла пташка. «Я думала, що більше не зможу літати». «Полетиш», – усміхнулася Фіра, «але спершу посидь із нами біля вогню». Вони розвели маленьке багаттячко під старим дубом, пили теплий чай з трав і дивилися, як повільно падає сніг. І коли синичка відчула сили, вона злетіла і кружляла над друзями, немов дякуючи. І Соня посміхнулася. Який гарний день! Ліс заснув, але в ньому стільки тепла, і Тихон додав.
Бо тепло народжується не від вогню, а від доброго серця. Кінець.